В Ужгороді масово відзначили День фізичної культури та спорту. Фехтувальні доріжки, боксерський ринг, татамі для боротьби, майданчики для баскетболу, волейболу та легкої атлетики, велосипеди, мотоцикли та навіть пожежні машини. Ось так площа Народна перетворилася у масовий спортмайданчик. Урочистості відкривав учасник Олімпійських ігор у Ріо, чемпіон світу з фехтування на шпагах Анатолій ГЕРЕЙ.
Хотілося б подякувати за надану честь відкриття такого свята в області. Від себе особисто хотів би вам усім подякувати за шалену підтримку, яка була надана вами мені в повідомленнях, в різних інтернет- і масових інформаційних джерелах. Хотів би вам дуже подякувати, тому що ця підтримка відчувалася там далеко за океаном.
Представники дев'яноста шести федерацій та видів спорту показали та розказали, у чому їх специфіка. Таким чином хочуть залучити дітей та молодь до розвитку спортивної культури. Однак чимало федерацій воліли б проводити такий масовий захід у позанавчальний час, аби школярі та їх батьки мали змогу ознайомитися зі спортивними можливостями краю.
Це настояща ярмарка можливостей для дітей, щоб вони стали здоровими, міцними, навчилися боротися, ставити мету і добиватися її. Але я думаю, що, можливо, краще було б, щоб ці змагання проводилися або звільняти всіх школярів в п'ятницю з уроків, щоб це для них, або в суботу-неділю. Така ярмарка була би оптимальніша, тому що і батьки, і діти – це для них ярмарка, а не просто то, що ми є такі і ми самі між собою демонструємося.
Це є фестиваль, це є поєднання всіх видів спорту. Одні спортсмени, які навіть, можливо, і не бачать другі види спорту, вони тут можуть пройти і побачити. Футболісти можуть побачити спортивні мотоцикли, молоді мотоциклісти, мотогонщики можуть побачити фехтування. Тобто можуть один з одним тут побачитися і порівняти свої види спорту. Спортсмени радуються, спортсмени можуть один з одним порозмовляти про свої досягнення.
Мені здається, що таких свят треба на протязі року проводити не менше чотирьох приблизно, щоб ознайомити населення з, особисто, з особливостями видів спорту. Єдине, може, треба трошки його організаційно по-другому представити, щоб присутність глядачів була більша.
Кращим спортсменам та їх тренерам вручили почесні відзнаки. Йдеться також про грошові премії. За підсумками рейтингів успішності видів спорту минулого сезону, перше місце посіла Закарпатська федерація фехтування.
Дуже приємно, що за цей олімпійський цикл Е, наша федерація фехтування визнана кращою в Закарпатській області. Але якщо взяти так деяку статистику, то, наприклад, у п'ятнадцятому році, якщо Закарпатська область в цілому набрала біля шістнадцяти тисяч очок з усіх видів, які культивуються олімпійські види, то Федерація фехтування принесла сім тисяч. І нам це дуже відрадно. І сьогодні це відзначено.
Показові виступи та знайомство з представниками видів спорту за програмою триватимуть на Народній до сьогоднішнього вечору.